Є базова тема, фундаментальна, топова тема. Мова йде, звичайно, про Стамбул і про те, що там відбувається. Пане Бориславе, пропоную почати з цього обговорення, тому що, от поясніть нам, будь ласка, як правильно читати. От мені дуже багато людей пишуть, що відбувається. Зеленський зустрінеться з Путіним, Путін приїде, завтра буде мир, післязавтра буде перемир'я, після післязавтра ми виходимо на кордони, або навпаки щось ми здаємо, або ми не здаємо. Дуже багато запитань і мало відповідей. Виходить так, що Зеленський прямує, я так розумію, до Анкари, до Ердогана, і потім, якщо з'являється інформація, що Путін прибуває в Стамбул, він туди вирушає. Паралельно з цим росіяни роблять таку схемку. Вони випускають Ушакова з Лавровим, який очолює їхню делегацію. Вчора про це Пєсков сказав придворному пропагандисту Зарубіну. І російська делегація буде нібито чекати нас в Стамбулі. Як правильно розуміти всі ці політичні фокуси? Проясніть, будь ласка.
Цирк. Якщо коротко, то це цирк. Я поясню. А, сьогодні ми спостерігаємо, як йде емоційна гра навколо цих перемовин, хоча всі учасники просто вичікують і всі розуміють, що це ні до чого не призведе. Давайте по черзі. Перемовини один на один, до яких закликав Трамп. Чи потрібні вони Україні? Е, при всіх варіантах, хто є критиком Зеленського, не критиком Зеленського, рівень компетенції нашого президента не такий високий, щоб його залишати один на один з ФСБшною мерзотою, яка краще підготовлена, яка, скажімо так, від якої ніякого позитиву ніхто не чекає. І не лише тому, що там досвіду в нього більше, ще щось. Просто ми можемо отримати черговий Стамбул. Вже один Стамбул є. Стамбул два буде значно гірше, ніж Стамбул один. Нам це не потрібно. Поряд Зеленським повинні бути дорослі. До речі, як це було з нашою українською делегацією, яку готували британські консультанти і експерти перед переговорами в Джидді. Е, не в Джидді, вибач, в Ріяді. І ми тоді побачили результат. І цей результат був позитивний для України. Це говорить про те, що коли досвідчені, розумні знаходяться поряд, то все гаразд. Зараз пропонують взагалі незрозуміло що. Путін вкидає, там буде делегація, там буде переговорник. Зеленський каже, я готовий їхати сам. Трамп каже, негайно їхати всім. Трамп далі додає, я готовий поїхати. Зараз Трамп може приїхати тільки тоді, якщо там буде Путін. А Путін може приїхати тільки тоді, якщо там буде Трамп. А якщо там буде Зеленський, ніхто нікуди не поїде. Ну, тому що Зеленський не є тою особою, а, яка може примусити або Трампа, або, або Путіна прилетіти до Стамбула. На жаль, саме так. Поясню, про що йде мова. Зараз на рівні радників, оточення йде переговори про те, що Їхати Путін не хоче, йому це не потрібно. Йдуть переговори з Трампом, що чи прилетить він, чи не прилетить. Тому що якщо він не прилітає, у Путіна все окей, йому не треба нікуди летіти. А от якщо прилітає, треба летіти. І тоді одночасно ламається вся схема, яку вибудував Путін. А він же не хоче визнавати Зеленського легітимним. Це перше. Друге, він не хоче взагалі проводити будь-які перемовини. А він сказав, що я вже виклав всі свої умови і все. Третє, у нас зараз, ну давайте відверто, не найкраща ситуація. Якщо б ми на фронті повністю зупинили наступ росіян або навпаки атакували, то це значно, ну, ситуація вигідніша для нас. Я не чув ніколи, щоб коли хтось сидить в обороні або втрачає території, навіть невелика кількість, але втрачає, міг би висувати якісь умови тій стороні, яка атакує і просувається вперед. Поки Путін просувається, Путін не зацікавлений в перемовинах, а ми не можемо виставити свої умови. Тому що у нас слабка позиція. Про це говорили, до речі, ще при Байдені. При Байдені ще з дві тисячі двадцять четвертого року ми чули, що зупинить росіян, не треба навіть переходити в контратаку, зупиніть, щоб вони не могли просуватися далі. І можна вже щось говорити. Ну, тому що сильна позиція – це коли у ворога нема більш вигідного становища на фронті, ніж у тебе. Все. Але поки ми цього не бачимо. І тут стає зрозуміло, що коли це все відбулося, Зеленський зіграв свою улюблену гру. Стадіон так стадіон. Але цей раз Стамбул так Стамбул. Ну він приїде до Туреччини. Путін не приїде. Далі що? Зеленський виступить і скаже класичною фразою, яка відома а, від митця Леся Піддерев'янського. Ага, злякався грьобаний сикун. Торсіда в Україні буде в захваті. Вау, як круто! Путін буде говорити, я не прилетів, тому що чому мені прилетати? Хто мене може нагнути? Він же не скаже, що не прилетів Трамп і тільки тому він не прилетів. Ні. А тому тут все дуже цікава ситуація. Емоціональні гойдалки, які не мають жодного реального впливу на ситуацію. І найгірше, що всі взяли паузу. Ну, трампівська адміністрація, вона тримає паузу. Кремль, до речі, досі не відмовив в тому, що летить Путін, щоб не зробити черговий ляпас Трампу, тому що Путін розуміє, що ще один ляпас може перетворитися на великий конфлікт а, на рівні фінансів, на рівні емоційному, все інше. З Трампом він більше гратися в це не буде. А Європейці. От зараз ми побачимо, які будуть перемовини в Стамбулі, і тільки після цього скажемо, будемо ми накладати санкції чи не будемо. Ви ж сказали, якщо до дванадцятого травня не буде прийнято рішення по припиненню вогню, будуть санкції. А зараз вже до п'ятнадцятого травня, а потім до кінця тижня, а потім до кінця місяця, до кінця року. Ну, що можна сказати? Це цирк, справжній цирк. А більше того, я скептично ставлюсь до того, що Путін прилетить. Ну, йому це не потрібно. Єдине, ще раз кажу, причина може бути, це якщо прилетить Трамп. А Трамп теж не може так гратися. Він може прилетіти і сказати, так, а де Путін? А Путін каже, я вже тут.
Ну да.
А якщо цього не станеться, то Трамп прилетів, а Путін його проігнорував. Слабка позиція для президента С Ш А. Він теж таке дозволити себе, собі не може. Тому те, що зараз відбувається, сто відсотків нагадує ка ве ен. На жаль, часів Маслякова. І якщо комусь смішно, то хочу нагадати, поки всі йдуть ці розмови, ця говорильня, на фронті прилітають справжні каби і ракети. Шахеди справжні прилітають по українським містам. Гинуть справжні українські громадяни. Це не смішно. І поки світ спостерігає збоку і каже, ой, ми так занепокоєні, зараз ми от накладемо ці санкції, Сполучені Штати в цей час не кажуть, не дають ніяких, ніякої конкретики, ніяких гарантій того, що вони справді готові накладати санкції. Вони про них говорять. Говорять. І це, це той самий випадок, коли ми бачимо, як Москва грає часом, Кремль не дає ніякої конкретики, Україна потерпає від війни, а наші партнери займають слабку позицію. Замість того, щоб займати жорсткішу і замість того, щоб займати ефективнішу. Не ефектну, а ефективнішу. Мені здається, що світ остаточно шизанувся, і переважна більшість грається в якісь емоційні гойдалки, замість того, щоб гратися в прагматизм. Не гратися, а бути прагматизмом, прагматичними. Оце було б для України краще. Тому від Стамбула я нічого не чекаю. Коли всі розповідають, що от Стамбул, Стамбул, що Стамбул? Я розумію, що всі втомилися від війни. Я розумію, що всі хочуть чогось іншого. Я розумію, але не Україна почала цю війну. І не Україна може закінчити цю війну. Цю війну може закінчити або розгромивши Росію, або якщо Росія не зможе просуватися далі. Розгромити Росію зараз, ну я не бачу цих можливостей. Особливо без допомоги наших западних партнерів. А те, що Росія просувається, показує, що вона не хоче зупинятися і не буде зупинятися. І тому нашій владі варто сконцентруватися на трьох речах. Перше, Посилення Зе Се У, а саме забезпечення їх всім необхідним, як особовим складом, так і забезпеченням. Для того, щоб мобілізувати людей, треба відмовлятися від бусифікації і переходити до мотиваційної моделі, а це наша влада робити не хоче. Ну не хоче, це ж ми ж бачимо. Хотіла би, зробила би вже. І я хочу нагадати, що коли була зірвана мобілізація, коли звільнили всіх військових по рішенню Зеленського, він тоді захотів овації. Овації він отримав. Після цього мобілізація була зірвана остаточно. І досі не можемо оговтатися. Досі. А проблема значно глибша. Без забезпечення особовим складом підрозділи не можуть виконувати бойове завдання і стримувати ворога на фронті. Тому з цим треба працювати. Мотивувати українців. Наприклад, як в Ізраїлі. Фінансово мотивують, морально мотивують. В різних варіантах. Шукають схеми, які може, могли би мотивувати суспільство. І працюють цим напрямку. У нас не хочуть, тому що це б'є по рейтингу. Ай-яй-яй-яй-яй. Це ж не дасть переобратися. Ай-яй-яй-яй-яй. Те, що Україна може ніколи вже не проводити вибори і може не бути, бути якимось українським федеральним округом. Хтось про це на Банковій думає. Тому першочергово треба зайнятися забезпеченням Зе Се У і можливості обороноздатності країни. А ще треба забезпечувати всім необхідним. Не військовий повинен бігати і шукати, де би взяти гроші, де би взяти зброю, де би взяти Б П Л А або де би взяти вибухівку. Держава повинна давати всі умови для того, щоб стримувати ворога. І для цього кожен військовослужбовець, який служить, повинен бути забезпечений всім необхідним. Від бронежилета і шолома до вибухівки і дронів. А не так, що у нас зараз деякі підрозділи для своїх пілотів навіть окремо купують е- амуніцію, тому що ту, що надають зараз, ну, м'яко кажучи, вона не відповідає потребам фронту. Це перше, і цим треба займатися. Не по Стамбулам літати, не заявляти Стамбул так Стамбул, або літати в ПАР і там зустрічатися з товаришем Путіна, замість того, щоб займатися забезпеченням фронту. Це перше. Мобілізація – це друге. І головне, що це повинна бути мотиваційна мобілізація. Ну а третє, треба працювати в інформаційній площині. Тому що росіяни активно просувають свої наративи. Росіяни активно просувають потрібні собі меседжі. А суспільство роз'єднане. І це помітно. Незважаючи на те, що багато хто каже, да ні, ми всі як один. Не як один. Давно вже не як один. Суспільство, на жаль, розшарено на тих, хто воює, і тих, хто в тилу.
На тих, хто а, отримує, до речі, на фронті все необхідне. Наприклад, є підрозділи, які дрони отримують стільки, скільки потрібно. А є інші підрозділи, які не отримують. І це теж факт. Тому тут є проблема. Суспільство роз, розколото по релігійному і мовному питанню. Суспільство розколото по сприйняттю всього, що тільки є. І цим треба займатися. А ще, а ще треба не забувати боротися з корупцією. Бо кожна вкрадена гривня – це вкрадена гривня з забезпечення військовослужбовця на фронті, це вкрадена гривня з забезпечення а, соціальних потреб України, це вкрадена гривня з обороноздатності нашої країни. Ні, я розумію, що на ці гроші далі от з'являються черги в салони з елітними авто. І це правда. В Україні зараз черга на, на елітні авто.
Це жесть.
А хто в цих чергах? Депутати від партії влади? Представники Офісу президента? Дружини кабмінівських роботників, працівників? Прокурорські, ес бе ушні, де бе ерівські? Ну ми ж постійно бачимо кожен раз новий скандал. Очільник е- того департамента, його, він нічого не має, але дружина, тесть, теща мають все, тому що він записує це на них. І от коли я це все бачу, я розумію, ці люди перемоги не хочуть. Їх все влаштовує, бо чим, чим довше триває саме такий формат війни, тим більше вони збагачуються. А якщо війна закінчиться, якщо ми переможемо росіян, зупинимо їх і не дамо далі просуватися, ну це ж все, халява закінчиться. Бо далі хтось прийде і скаже, так, а куди гроші поділися? А поки війна, ніхто нічого не каже. Поки війна, нормально ставляться до багатьох схем. Головне, не критикуй владу. Головне, будь лояльним. І тобі всі все пробачать. Тому ще раз кажу, не по Стамбулам треба їздити президенту, а займатися головними питаннями. Ну тому що коли виходить а, депутат від е, провладної партії, від е, «Слуги народу», Микиша, починає заявляти про те, що в Т Ц К хабарів беруть щорічно на два і один мільярду євро, два і один мільярди, він таке заявляє, то в мене три запитання. Перше, якщо він про це знає і він є представником влади, чому влада нічого не робить? Далі, в мене запитання, звідки в нього ця інформація? Тоді е, контррозвідка ес бе у повинна його запросити, і він повинен дати покази.
Хто бере, де бере, чому бере, в нього повинні бути така сума, він називає два і один мільярда. Звідки він взяв цю суму? От, будь ласка, бо мені нагадує це історію, коли з Т Ц К, яке і так не дуже люблять в Україні, намагаються зробити цапів відбувайло. Відверто. Повісити всі свої факапи влада хоче на них. Ну і третє, те, що хабарі беруть Т Ц К, це факт. Але давайте відверто. Таке, така заява депутата з «Слуги народу», з президентської партії, з провладної партії, вона говорить про те, що влада нічого не робить. А якщо влада нічого не робить, то вона на цьому заробляє. Ну, або брешуть, або заробляють. Треба розібратися. І так у них, до речі, всюди. Обмежила влада виїзд людей за кордон, заробляють на право на виїзді або там на хабарях на те, щоб виїжджали. А на великому крадівництві заробляли. І вони ж не борються з цим. Тому запитання. От якщо влада зацікавлена в таких процесах, а Микиша представник влади, і таких багато, то куди ми рухаємося? Бачите, ми почали з Стамбула, а закінчили цим. А питання дуже просте. Може, для того, щоб перемогти, треба все ж таки змінювати ситуацію? Бо інакше, це риторичне питання, звісно, що треба. Бо інакше ми програємо. Так, не зараз, повільно, але програємо. І в мене тут тільки одне запитання. Ті люди, які не займаються тим, чи про що я кажу, зміною системи мобілізації, мотивацією, забезпеченням, боротьбою з корупцією, боротьбою з хабарництвом, вони справді зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла? Бо відповідь лежить на поверхні. Якщо вони за три роки цим не займалися, не займалися жодного разу і не займаються, то зацікавленості в них немає.